І вже знову спеціально переобладнані машини їдуть з Городка в зону антитерористичної операції. Для бійців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади цього тижня доставлено три автомобілі УАЗ. Хто їх надав та переобладнав, дивіться далі.
За три дні та дві ночі ось такий старенький УАЗ перетворився на спецмашину. Руки городоцьких механіків творять чудеса і перетворюють розвалене авто на сучасну військову техніку.
Нам його, по правді говоря, притягнули. Ну, ми вже полегенько почали доводити до пуття, як то говориться. Запустили двигун, повикидали старі сидіння, ну, повирізали багато чого лишнього, бо не потрібні, і воно не хороше було, не здали. Повставляли нові запчасті.
Так, небайдужі городочани допомагають своєму земляку Володимиру Ткачуку, який пішов добровольцем на схід.
Чому пішов? М, Захищати свою батьківщину, не думаючи ні за які последствия, ні за які там бонуси і так далі. То я просто пішов.
Після навчання на полігоні бійців дев'яносто п'ятої бригади, в тому числі Володимира Ткачука, відправили на схід. На жаль, спецтехнікою наших хлопців не забезпечують.
На машинах, яких ми там воюємо, не дуже і так повоюєш, тому що це машини не повороткі.
Тому військовозобов'язаним допомагають добровольці. В Городку ними стали Юрій Проскурівський, Галина Саврій та Руслан Кушнір. Ці люди надали на переобладнання під кулемет три УАЗи.
Жалко, що вони там сражаються, а ми тут поки не горуємо, не бідуємо, а вони там, бідолахи, страдають. Дякую хлопцям, що вони там борються за нашу вільну Україну.
Це мій УАЗик папа віддав дядь Володю на зону АТО, щоб зробили його, щоб дядь Володя там все йому добре було. Я так сьогодні до школи просився, думав, дядь Володя сьогодні їде, все допомогти йому. Я просився, цілий день дядь Володя допомагав. Робив, крутив, мив, все допомагав.
Разом з Максимом над переобладнанням УАЗу працювали також Артур та Владислав Ліри, Андрій та Сергій Каліновський, Дмитро Ліщишин, Станіслав Миколайчук.
Там хлопці воюють, захищають нашу країну, землі, нас захищають. То ми хоч вирішили хоч чимось допомогти.
Крім машин, городочани надали ще й кошти для ремонту автівок, а також теплий одяг, їжу, спальні мішки та інші необхідні речі.
Дякую городоцьким хлопцям, такі як Руслану Задорожному, ем, з Полімена Романові, які, які так само дали гроші на, на за- теплі речі, на, там, на відра, на банальні такі, але яких там у нас немає. Хлопцям дякую за те, що вони дві, дві ночі, три дня не сплять, не, не цього, займаються цими УАЗами.
До тридцятого жовтня всі бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади вже будуть в зоні активних бойових дій. Якщо хоча б один УАЗ вціліє до перемоги, його обіцяють передати на зберігання до Городоцького районного музею.
Чекайте нас з побєдою. Слава Україні!